Живу десять років у Ірландії, я є громадянкою Ірландії, соціальні якісь виплати я не отримувала жодного разу. За все плачу в Ірландії і сплачую податки. Причому і плачу, і переплачую. Нічого безкоштовно в цій країні. Та й в Україні, ну, освіта була безкоштовна для мене. Так ось, і я стикнулася з переказом грошовим. Вперше я стикалася в дві тисячі дванадцятому в Україні, жодних проблем. Потім стикалася в двадцять п'ятому, і тут я була в шоці, бо в Україні отримати без, ну, з луганським паспортом неможливо. Треба також фактичну прописку підтвердити. Ну, і це вже не так погано, я зрозуміла. В Ощадбанці можна отримати так. Ну, просто паспорт і, ну, і все, і код. Так ось, наша країна, вона класна. І от я стикаюся у Ірландії. Що мене так тільки не питали? Спочатку дивилися в ірландський паспорт і казали, де ти народилася, все одно. Я кажу, та там же ж написано, що все одно я народилася в Україні. Тобто, тобто у вас міста пишуть, а мені, де я народилася, що в Україні. Потім, а де ти працюєш? А, фактичний дохід. Потім підтвердження адреси, підтвердження телефону, біли за останні шість років. Це платіжки за останні шість років, які зараз в електронному вигляді, ну, я там змінювала компанію, і тому в мене були наявні. Ну, я вже знала, я прийшла з ними. А, тобто вони намагаються спіймати, чи отримує соціальні гроші, щоб забрати їх. От той переказ забрати соціальними грошима. Ну, оскільки я нічого не отримую, то взяти з мене мало що можна. Ну, та я думаю, а якщо ти, наприклад, там турист, і в тебе вкрали гаманець, всі картки, і ти хочеш цей грошовий переказ, ти не можеш його отримати. Ти будеш на вулиці. А, ну, тобто ти пропав. По-друге, чого вони не вказують в інтернеті і на сайті, що треба, отакий буде допит, майже з службами, там, я не знаю, гарду ще не викликали. Потім, чого вони не вказують, які папіри треба? От я зараз дивилася, вони кажуть, та тільки код і паспорт, і все. Це брехня, знайте. Якщо ви соціальні гроші отримуєте, ви потрапите у халепу. А всі ці, хто пише, що просто паспорт і код, все це брехня. Не вірте, вірте Каті. Катя вас не хоче надурити і заманити, щоб ви заплатили їй гроші. Мені нема сенсу, навіть YouTube мені не платить. А потім, якщо